Класична модель оправи на кожен день, але для тих, хто не хоче багато уваги привертати до окулярів, до власної корекції зору. Ідеальний варіант як для постійного носіння, також до окулярів для читання. Класична форма, доволі універсальна, вона підійде як жінкам, так і чоловікам. Має стильний дизайн. Тут металевий корпус у золотому кольорі, і це напівоправа. Саме за рахунок того, що низ лінзи відкритий, вони не багато уваги притягують і не навантажують нижню частину обличчя. Такий варіант розрахований для власників середнього і трошки крупнішого обличчя. Актуальні заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА. Металеве кріплення завушника теж у золоті і має ось таке оздоблення у чорному кольорі. Далі має пластикове продовження, вони зручні, комфортні і в зимовий період не будуть приносити дискомфорту при контакті шкіри з металом. Мають регульовані носопори, завдяки яким посадка на носик вирегулюється. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, також для корекції астигматизму, але на рецепти від двох діоптрій та вище. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж інстаграм, контакти в шапці профілю. Для цього артикул у коментарях.